Усіх вітаю березневим холодним раночком. Он пташки то літають, але навіть на даху ще тримається сніг, який віяв зночі. Ну, правда, стріхи капає. Прохолодно, прохолодно, пасмурно. Проте в мене цей ранок починається з приємних турбот. Я наляла літньої водички. От, і зараз освіжу свої гібіскуси і багаторічники. Так, налаштувати тригер потрібно, а то щось він не розпилює. О, тепер правильно. Значить, що хочу сказати по гібіскусах. Зараз покажу і розповім. 200, 226 <laughs> чи 200, скільки то там гібіскусів висіяно, але ось в цьому контейнерку вони ще є, сходять, ось так, особливо ось звідси ця сторона. Але один уже такий, що я його, напевно, звідси заберу. Уже в окремий стаканчик. Ось тут, в желізненькій цій консерві. Не знаю чому, чи то через те, що вона желізна та стояла на підвіконні, било сонце, вона дуже нагрівалася, можливо. Я її забрала з підвіконня звідти і почали сходити геть. Я не знаю, як видно, ось скільки сходів уже 1, 2, 3, 4, 5, це ті, що добре видно, ну і ще є. Найкраще сходять ось тут. Тут воно якось так дружненько, гібіскуси сходять. От, і почекаю, ці вже з листочками, <clears throat> навіть по третьому почали гнати. А ще дивіться, ну скільки ось. 1, 2, 3, 4, теж 5 таких, що саме-саме ось. Тому трішки гібіскусів є. Зараз я їх попилюю водичкою. Також освіжу мій набір багаторічників. Хочу сказати, що примулка <laughs> стоїть забрана з вулиці, от, то вона взагалі швидко-швидко, так бутончики видно, що ось-ось вже будуть розпускатися. От. Ну і армерія то взагалі так зеленіє. Я, напевно, що її трішки пристібну, так, щоб вона кущилася. От. Ну, гвоздички гарні, все почуває себе чудово, але зараз додам трішки літньої водички. Так, набір у мене на продаж за 220 гривень, додаток ще до нього мускарі, а гібіскуси хай собі сходять. В мене є у думці щось спробувати, але то, дасть Бог, буде все добре, буде життя, здоров'я, то тоді будемо щось пробувати. Так, потрібно йти відкривати птицю, тому що цесарки вже там, я не знаю, рознесуть хліва.
Бачу, куди ти її відправляєш?
Поїде десь в інший район, хай їде. Люди хочуть, хай беруть, хай мають. Правда?
Що ж тут мати, кіло м'яса? А ти зваж її.
Зважити?
Ну да, скільки курка важить. Ну, півень 400, а курка вроді там 6200 чи що.
Ну, диви. Ну, да, ну, менше.
Ну, зваж.
Ну, зараз зважимо. Все, тихенько, тихенько, зараз зважимо.
Фокусували.
О, да, курочка 2790, майже 2800. Так, йдуть мої хлопці, я за ними з поливальницею. Йдемо до парничка. Пішли, балабайчик, пішли. Зараз будемо дивитися, що там, хоч і холодно, але там потрібно теж полити. Ну да, де дощ затікав, то вологи трішки є. А ну температура що там?
Давай бігом.
До 10 градусів, так?
Да, давай бігом і закривай.
Давай, поливаю, закриваємо. О, курей повипускала, а свиням, каже Юра, я собі пізніше дам, ти не переживай. То зараз буду йти снідати там, щоб в хаті трішки. Що, ти на роботу. Ця ось зазирнула, дивлюся, знову сіла курка нестися, ось сидить качка. Качка тут сидить на яйцях, ця чорна. От. А курка кожен день несе яйце. Ну таке вже що буде. Рембо розкричався, думає, що я сьогодні його теж буду ловити. Ні, Рембо, я вже тебе не буду ловити, ти вже можеш бути вільний. Іди, злазь, доганяй. Зайшла до кохів з голубами. Що сказати, кохи як кохи. Красунчики то й все. Ходять собі, разом ночують. Це ми вже вночі бачили, що вони так сидять всі при купочці. Півник їх обох забрав, вони, напевно, що вже обоє задоволені, тому що півника не було довгий час. Он як він гарненько біля них ко-ко-ко-ко на одну сторону. Ну, будемо надіятися, що цьогоріч нам з ними пощастить трішки більше, як було раніше. З цієї сторони вийшли, випустили, як тільки випустили цесарки, кури ще там собі десь чекають зерна, а цесарки то відразу побігли на пасовисько. І ось бігунки теж. Я так подивлюся, вони не стільки зараз пасуться, як ото тими дзьобами такими довгими своїми. Оцих вони визбирують якихось черв'ячків, жучків, напевно, що вже шукають. Ось так, якби. Земля мокра, хоч і прохолодно, але вони собі десь щось вже знаходять.
Тримаються купочки, тому теж будемо сподіватися, що щось вони нам подарують цьогоріч. Хоча я не можу сказати, що качка нам нічого не приносила. Качка неслася постійно. Просто вже там яєць ми на закладку не відбирали, тому що не було качура її. Ну, а тепер, думаю, дасть Бог почнеться нестися, буде все добре. Цесарки тримаються разом. П'ятеро їх зараз тут. Шоста, чую, кричить у хліві, але одна цесарка несеться стабільно зараз. Маю я вже 10 яєчок з неї, що мене дуже радує. Я чекаю, як тільки почнуть нестися бентамки, як тільки сядуть, то перше, що буде під бентамку, це яйця цесарки. Але знайшовся в Юри в гаражі ось такий великий, з-під пилки, приніс він мені його, не знаю, може буде і якби завеликий, щоб поставили десь, але для курочки якраз він буде такий хороший, вона висока на ногах, то хай би там їм було комфортно. То це зараз цей ящик застелю, її сюди пересажу, заклею, і тут а далі буде вирішувати питання Юра. Так, застелила їй, роблю, як то кажуть, на всі гроші, <laughs> а гроші, скажу по секрету, так, 400 гривень ми за неї попросили і нам платять. Тому ми її відправляємо. Вона, хочу вам сказати, що навіть і в такому високому ящику і то стоїть на всю витяжку, то вона набагато вища. Ну, але все ж таки, а як би в тому <laughs> маленькому була б їхала б, то я взагалі не знаю. Ну, все, посилочка наша готова. От, простір тут її є для повітря. Ну і тепер Юра вивезе на маршрутку, маршрутка завезе до Житомира. Новий господар приїде у Житомир, забере, і у всіх все буде добре. Вероніка у мене сьогодні при параді з гарним букетом. Вони будуть вітати подругу. Все, зібралася? До вечора будеш?
Не знаю.
Добре, давай. Пока. Форзиція уже починає жовтіти. День другий якогось тепла, і вона розпуститься. Ось такий сьогодні у мене ранковий двіж. У кого що? У мене вазони, рослини, парники і кури. <laughs> Ну нічого, дасть Бог, все буде добре. І у нас, і у вас. Ну все добре.